Всі жителі квартирних будинків, які були побудовані десятки років тому, знають, що в них дуже маленькі кухні. Досить часто в звичайні шафки і ящики не поміщається все необхідне. Власникам маленьких приміщень доводиться придумувати багато цікавих дрібниць для кухні, щоб вмістити все необхідне для приготування їжі і організувати все так, щоб готування їжі займало менше часу. Можна купити багато цікавих штучок, а можна виготовити багато корисні дрібниці для кухні своїми руками. У даній відео ми предоставляємо список корисних порад про те, як все зручно розмістити на вашій кухні, стелаве функціональніше, зручніше і затишніше. Що можна купити? Існує величезна кількість різних предметів, які полегшують процес готування їжі. Деякі з них є практично незамінними для хозяйок. Багато корисні дрібниці для кухні можна купити, і приготування їжі стане набагато зручніше і приємніше. Сучасна відкривачка для консервних банок сприяє швидкому відкриттю консервних банок. Картоплечистка допоможе прискорити процес чищення багатьох овочів і фруктів. Силіконовий пензлик допоможе акуратно і легко змастити деко для випічки і саму випічку, не залишаючи ворсинок. Дошка з особливим жолобом допоможе миттєво відправляти нарізані продукти прямо в потрібну ємність. Дошка з піддоном призначена спеціально для оброблення м'яса і риби. Рідина стікає в піддон, не забруднивши все навколо. Дошка з затискачем допомагає при чищенні риби, так як за спеціального затиску риба нікуди не дінеться. Дошка паз в зібраному вигляді являє собою обичну доску для нарізки, але в розібраному її форма пазлів дозволяє удобно переносити напої, келихи з якими ставляться на виріз пазла. Ножиці для піци з лопаткою допоможуть в кілька разів швидше і акуратніше нарізати і розкласти піцу. Безопасна піцерезка призначена для нарізання піци в будинку, де є маленькі діти, так як на ній є спеціальна кнопка, яка ховає леза ножа. Піднос для чищення картоплі є дуже удобною і корисною річчю, що дозволяє сидячи і чистити, і нарізати, і натирати картофель. Кухонний таймер нагадає господині про те, що блюдо вже приготувалося, з ним приготування макаронів або яєць всмятку стане найлегким делом. Ваги для кухні відмінно підійдуть для любителів сидіти на дієтах або готувати страви строго за рецептами. З ними ви точно зробите все саме так, як потрібно. Термометр незамінний на кухні, тільки він допоможе не перегріти сироп, молоко для малюка і ін. Кліпси для пакетів надягають на пакети з крупами, макаронами, цукром та іншими продуктами, допомагаючи запобігти їх висипання і утримувати тумбочки і ящики в чистоті. Також кліпси можна використовувати при приготуванні страв в духовці для фіксації рукава.
Килимки із силікона мають спеціальні розметки, які допомагають розкачати тісто для піци потрібного діаметру, приготувати печиво і коржі для торта. Більш того, дані килимки отлично справляються при загортанні рулетів. Сковорода для блинчиків з різними фігурками гарантовано підніме вам і вашій родині настрій. Ранок точно буде добрим. Ножиці для зелені з різною кількістю лезвій допоможуть легко, швидко і рівномірно нарізати зелень прямо в ножну ємкость або порізати цибулю однаковими кільцями. Ланчбокси можна використовувати для того, щоб брати напрацювання або навчання домашню їжу. Завдяки герметичності ланчбоксів ваша піща буде залишатися теплою. Кришка невикипайка має подвійну функцію. Якщо повернути її однією стороною, вона запобіжить википання молока або бульйону і вам не доведеться знову чистити плиту. А якщо повернути її іншою стороною, вона запобіжить появленню бризг від розпеченого масла при готуванні м'яса або риби, незамінна при приготовленні овочів, картоплі та м'ясних страв. Набір магнітів на латиниці допоможе підняти вам і вашим близьким настрій. Більш того, за допомогою такого набору магнітів ви зможете щодня тренувати свою англійську або інші мови. Магнитно креплене на стіну допоможе прикріпити ножи ножиці без особливих зусиль. Воно займає дуже мало місця, але в той же время являється дуже функціональним предметом і гарантовано сподобається кожній хозяйці, яка любить порядок на своїй кухні. Точилка для ножі є самим необхідним предметом на кухні, адже тільки з її допомогою ножі можуть залишатися гострими і служити вам довгий час. Більш того, компактний розмір даної речі займає багато місця і зберігається в будь-якому зручному для вас місці. Млин для спецій прекрасно підходить для того, щоб перемолоти перець, гірчицю і багато інших спецій. Що можна зробити своїми руками, існують такі дрібниці для кухні, які можна не тільки купити, але і зробити своїми руками. На перекладину, прикріплену в шафці, можна повісити різні миючі та чистячі засоби. Таке рішення буде виглядати дуже красиво і звільнить багато місця під інші речі. Резинові перчатки, щітки і ганчірки можна обладнати гачками і повісити їх на внутрішню сторону дверця та шафки. Для безлічі пакетів можна пошити один довгий мішечок. Естетично він виглядає дуже красиво і його можна навіть повісити на чільне місце, доповнюючи таким способом інтер'єр вашої кухні. З таким мішечком вам більше не доведеться складати всі пакети в один большой. Щоб оригінально повісити кухонні рушники, можна іспользувати саме звичайні дерев'яні прищіпки, прикріплені до стіни або шафки.
Зшийте зі старих речей фартух. Ви більше ніколи не будете бруднити одяг, залитий соусом або розприсканим маслом при смаженні. В'язані шапочки для чайника дозволять отлично сохранять його теплим і швидко заварювати чай. Прихватки для гарячої посуду можна зробити абсолютно любого кольору і форми. Вони чудово прикрасять вашу кухню і зроблять її більш неприємною. Відео ідеї для створення корисних дрібниць на кухні своїми руками.